17 квітня у Житомирі розпочали ремонтувати дороги. У міській раді кажуть, що раніше не могли приступити до виконання робіт через несприятливі погодні умови. В найближчий час дорожники проводитимуть у місті ямковий ремонт вулиць.
На першому етапі ми плануємо виконати тільки ліквідацію глибоких аварійних ям. Фактично це будуть виконані роботи, якби вирівнюючий шар асфальту саме в цих місцях, де проводились за зимовий період роботи на підземних інженерних мережах.
В першу чергу планові роботи з відновлення дорожнього покриття проводитимуться на центральних магістралях міста та на вулицях, що ведуть до міського кладовища у зв'язку з наближенням поминальних днів. Ліквідацію глибоких аварійних ям у цьому році розпочали з Київського шосе.
Все-таки це в'їзд з нашої столиці. От, у нас якраз в цьому місті зимою виконувались роботи водоканалом по ремонту інженерних мереж. І дійсно тут на самому перехресті є незручності для учасників дорожнього руху.
Цьогоріч з обласного бюджету на ремонт доріг виділено майже стільки ж коштів, як і у минулому році – близько 17 мільйонів гривень.
За них буде виконано 10 тисяч метрів квадратних, це поточний ремонт, і близько 80 тисяч – це роботи капітального характеру.
В результаті осіннього комісійного обстеження доріг вирішено відремонтувати близько 30 об'єктів. Перелік вулиць можна побачити на сайті міської ради. Однак найгіршої, на думку житомирян, вулиці Домбровського у списку немає.
Це сама хужа в городі вулиця, по якій проїжджає на сьогоднішній момент більше тисячі машин за день. Більше, навіть я можу сказати, що 5 тисяч машин за день. Це сама хужа вулиця у місті Житомирі.
Это все, крест можно поставить на этой дороге, вот и все.
Дуже прекрасна дорога. Ноги можна повиломувати. А машини колеса відлітають. Прекрасна дорога.
Лет 10 я уже не помню, что вообще что-то делали здесь. На Московской еще немножечко что-то делали, а тут вообще дорога всегда убитая была. Сколько я живу, я 30 лет в этом районе живу, и 30 лет вот это происходит такое.
У міській раді також обіцяють до 9 травня відновити дорожню розмітку на Майдані Соборному та на вулиці Черняховського.